Сьогодні ми хочемо завітати на Калущину та розказати вам про Стрітенську церкву у Підгірках. Повірте, це одна з тих церков, яка приверне вашу увагу і допоможе дізнатися більше про наш рідний край.
Храм Стрітення Господнього. У цьому храмі духовно окормлював парафію великий наш письменник Антін Могильницький.
У 1899 році на свято Стрітення Господнього він був освячений. Саме свято, то всі ми знаємо, що на восьмий день Марія прийшла до храму, нанесла маленького Ісусика. В честь цього свята 2 лютого ми маємо кожного року праздник Стрітення Господнього.
Церква в 1961 році була закрита і була розграблена комуністами.
Коли радянська влада прийшла, закрила цей храм, повісили табличку музею, і звідси всі ікони були вивезено. То наш дяк Олекса, то він таємно їздив до Болехова, звідти всі наші цінні речі забирав, і багато чого збереглося завдяки йому.
Бачимо образ нерукотворний Ісуса Христа. І по боках бачимо наш тризуб. Парафіяни переховували його. За такий образ могли і віддати під суд.
Церква наша дуже красива, старовинна, люди радо приходять сюди молитися. Ми кожного дня служимо літургії, так особливо зараз в цей час літургії за перемогу України, за наших військових, за військо. Не тільки молимося, але й також своєю працею допомагаємо, тому що молитва без праці не може бути.
Для місцевих мешканців це святиня, це місце, де відбувалися історії цілих родів. Для нас, хто вперше відвідав цю церкву, залишається відчуття того, що тут є історія, тут є духовність, тут є молитва.